Шановний Голово, шановні колеги, якщо спостерігати тенденцію про скидання на місцеві бюджети соціальних зобов'язань держави, то я гадаю, що ми незабаром або через певний час будемо приймати рішення про те, що сектор безпеки і оборони фінансується за рахунок місцевих бюджетів під гаслами, що там дуже величезні кошти. На превеликий жаль, жодного разу ніхто не порахував, що вже скинули на місцеві бюджети. А я, користуючись нагодою, коли ми говоримо зараз про дітей, скажу про інших, про людей немічних. Простий приклад. В селищі Довбиш Житомирської області було створено притулок для самотніх людей. Вклали величезні кошти в реконструкцію цього притулку. двадцять вісім людей. Тепер вимушені прийняти рішення, що цих людей треба відірвати і направити за багато кілометрів від їх рідної землі в інші сиротинці. Я думаю, якщо йти за цією логікою органів влади, то цих людей, як це не цинічно звучить, треба одразу відвести на кладовище. Другий приклад. Ви знаєте, що у нас більше тринадцяти мільйонів пенсіонерів, сорок три відсотки потребують медичної допомоги, багато самотніх. Цим займається патронатна служба Червоного Хреста, більше трьох тисяч людей працюючих. Фінансування забирають, скидають на місцеві бюджети, мотивуючи тим, що вони виконують соціальну функцію. Вони ж разом з тим виконують медичну функцію. Тому, на моє глибоке переконання, нам треба дуже уважно підійти до прийняття цих рішень і розглянути їх комплексно, системно. Бо ми в одному місці латаємо, а в іншому місці кидаємо людей на призволяще. Користуючись нагодою, я просив би е, оці позиції, які щойно прозвучали, врахувати депутатським запитом і направити їх до уряду. Дякую.